Туди фокусувати свою увагу і туди спрямовувати свою енергію, щоб ця нова людина стала більш реалістичною, більш матеріальною, більш могутнішою і спроможною на всі ці речі, які ви хочете. Тому якраз ми фокусуємося на цю нову версію себе. А минула версія, яка є у нас зараз, вона потихеньку починає стиратися, а на сцену виходить саме та кайфова, класна версія себе. Як наслідок, починають матеріалізовуватися а, ті аспекти життя, у яких ця версія живе. Тобто, якщо ви собі уявили певні аспекти життя, в якому проживає ця нова версія, то ці аспекти починають підтягуватися. І тут дуже важливо, щоб була, знову ж таки, ваша готовність це прийняти. А готовність прийняти буде, е, знову ж таки, практикуючи, тому що ми практикуємо впевненість у собі, ми пере, пере, е, переносимо цю нову е, версію себе на себе, а ця нова версія, вона впевнена у собі, вона кайфова, вона щаслива, вона просто perfect. <laughs> Е, і тим самим ви починаєте приймати ці нові можливості, і навіть е, ви будете дуже сильно здивовані від того, що, боже, я раніше на це не погодилася, а тут я, я погодилася, і ще й так легко, і, і мені вдається, і все так класно, супер. Ви реально станете, е, будете цією новою версією, і у вас реально почнуть з'являтися атрибути цього крутого кайфового життя.